Доброго дня, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо українську народну казку «Півник і двоє мишенят». Отже, починаємо. Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята тільки й знають, що співають і танцюють. А півник удосвіта прокинеться, усіх піснею розбудить та й до роботи береться. Одного дня підмітав півник двір і знайшов на землі пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «А погляньте, на що я знайшов!» Прибігли мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – відповідає одне мишеня. «Не я», – говорить інше мишеня. «Гаразд», – каже півник, – «я обмолочу». І взявся до роботи, а мишенята й далі граються. Скінчив півник молотити і гукнув: «Гей, круть, гей, верть, погляньте, скільки я зерна намолотив». Прибігли мишенята і запищали в один голос: «Тепер потрібно зерно на млин нести, борошна змолоти». «А хто понесе?» – питається півник. «Не я», – гукає круть. «Не я», – гукає верть. «Гаразд», – сказав півник, – «я понесу зерно на млин». Звалив собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом у довгої лози граються. Один через одного весело стрибають. Повернувся півник із млина, знов кличе мишенят. «Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс». От прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. Оце півник, оце молодець. Тепер потрібно тісто замісити та пиріжечків спекти. «Хто міситиме?» – питає півник. А мишенята знов за своє. «Не я», – пищить круть, «не я», – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Мабуть, мені доведеться». Замісив він тісто, наносив дрівець та й розпалив у печі. А коли піч нагрілася, посадив у неї пиріжки. Мишенята теж часу не гають, пісень співають, танцюють. Спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже й тут. «Ох, і голодний я», – каже круть. «Ох, як їсти хочеться», – каже верть. Та й посідали до столу. А півник їм каже: «Стривайте, но стривайте, ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти знайшов», – закричали мишенята. «А хто колосок обмолотив?» – знову запитав півник.
Ти обмолотив, тихіше відказують Круть і Верть. А хто зерно на млин носив? Теж ти, зовсім тихо відповіли мишенята. А тісто хто місив? Дрова носив, піч топив, пиріжки хто пік? Усе ти, ледь чутно пропищали обидва. А ви що робили? Що мали казати мишенята? Почали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінтюхів пиріжками пригощатиме? На добраніч, любі друзі!